Значить, присутні чотири члени. Є в когось доповнення, зміни до порядку денного? Немає. Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Вітковська, е, Волощук, Ящук, Бондарчук за одноголосно.
За. По першому питанню Тетяна Миколаївна, ви?
Ну, да, я скажу, надійшло звернення від управління соціального захисту для того, щоб забезпечити перевезення мобілізованих військових, виділити відповідно до програми двадцять тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів.
Давайте.
Оскільки виконком має повноваження лише перерозподіляти кошти в межах головного розпорядника, а не виділення додаткових коштів, вони віднайшли в себе цих двадцять тисяч по економії по ветеранському простору, оскільки там не заповнені всі штатні одиниці, на які виділялися кошти, там на п'ятсот тисяч виділили. Тому є пропозиція їхня, від них поступила зменшити видатки по ветеранському простору і збільшити видатки по програмі мобілізаційній для того, щоб придбати пальне в сумі двадцять тисяч. Тому виносимо на бюджетну комісію і пропонуємо підтримати даний проект рішення.
Є в когось питання? Немає. Це їхні кошти. Став на голосування.
Ставимо на голосування. Вітковська, Волощук, Ящук за, Бондарчук за.
За.
Дякую.
Дякую. Можете йти.
Понял. Ну, чесно скажу, це капля в морі. Дякую всім, гарного дня, до побачення.
Капля в морі. А що ви б нам розказали?
Навзаєм, дякуємо.
А що, раз ви прийшли, то розкажіть нам, яка потреба в цих коштах, ви кажете, вам недостатньо.
Да, хоча скільки вам на
В подальшому
Бо ж
місяць, скільки вам
може
завтра на
потрібно?
збільшити, да.
слідуючу сесію знову буде.
Ну, на місяць, я вам сказав, в середньому треба десь півтора тони. Півтора тисячі літрів.
Ого!
Да. У нас постійно
Постійно шкільні автобуси постійно їздять.
А меншого нічого немає возити?
шкільні
А дивіться, якщо менше, течик їздить.
течик їздить.
Їздить, ми відправляємо.
Да, у мене їздить, у мене, в принципі,
Якщо їздить
У
їздить два
два-три
нас
автобуси.
чоловіка до п'яти.
кожний день нас не менше триста-чотириста учнів надходження.
Ми не завжди шкільні автобуси, в залежності від кількості.
Кожний день. Немає різниці, субота, неділя теж.
Просто дуже велика потреба. Хлопцям лучше туди дати, чим, ну, це ж дуже вже так.
Ну, а це підвезення.
Ні, то нічого не маю проти, просто що дуже
Да.
Ну, на сьогоднішній
велика це.
То, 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 то треба.
день це буде вже півмільйона. З тими двадцятьма тисячами.
Ну, ви даєте підтверджуючі документи нам, да,
Да, да, вони, мабуть,
Там
обов'язково.
Да,
все дають.
звичайно,
Вони ж
завжди це, да.
все.
Ось, ось є, є лист їхній, так.
там вас же ж ведеться, да?
Я за це можу спокійно говорити, бо я цим займаюся.
Угу. В курсі справи.
Це все проходить через мене.
Все, якщо немає запитань, то дякуємо.
Зрозуміло. Ні, нема, дякуємо.
Да.
Все, гарного дня, до побачення.
До побачення також навзаєм. Ще щось є в нас?
Ну, то, що я сказала, що є надхо-, надійшов лист ось від управління освіти щодо виділення сімдесяти семи тисяч на підведення опалення до укриття Бабинської школи. Ну, це додаткові кошти, як завершиться у нас жовтень місяць, по жовтню побачимо, що у нас буде, нам ще треба п'ять мільйонів виконати план, а нам треба перевиконати, щоб ми могли додатково ці кошти.
Угу.
І тільки що Світлана Васильівна дала мені майже чотирнадцять тисяч по струмочку, да, на котли ми виділяли сто вісімдесят вісім тисяч, вони ще просять чотирнадцять тисяч, це також додаткові кошти, ми їх виділимо.
Так, так. Да.
Я думаю, хоч і незначна сума буде, ми виділимо.
Ну, звісно, чотирнадцять тисяч, да.
Скільки там тих чотирнадцять тисяч?
Да. І в нас питання ще залишається відкритим по заробітній платі, оскільки в нас садочки, школи, які ми планували в бюджеті закрити до кінця року, ми їх не закрили, вони є, і їм треба додатково на заробітну плату. Це також вже питання наступної сесії.
У мене виникає питання, е, я тільки що був по другій школі, е, опалення.
Угу.
Там потрібно зро- доробити опалення в столовій, тому що там закольцювати.
Да, я знаю.
Ці кошти передбачені вже е, в тих ремонтних роботах, чи вони не передбачені?
Угу. В проєкті їх немає. Дивіться, в проєкті другої школи немає. Вони будуть окремо, про що сьогодні говорили, і був Олександр да, Афанасьович, це буде окремий проєкт. Вони, їх в тому немає.
Ну, там виникає питання, що е, специфічна система опалення і хочуть ставити, тому що низькі дуже підвіконники, і хочуть ставити батареї нові сучасні.
Угу.
Але там зроблена ленінградка, іде спочатку другим поверхом, вертається першим поверхом.
Да, я знаю.
І якщо поставити ці сучасні п- плоскі батареї, а система стара, вони два-три роки, ну може, може п'ять, і заб'ються.
Бо там зараз угу.
Як вирішувати оце питання? Може, треба буде шукати м, чавунні батареї, тільки низ-, ни-, низькопрофільні?
Менші, нижчі. То, то, то дивіться, подивіться так, як краще.
Це по всій школі, це не тільки
Ні,
Ні,
Ні, це тільки
харчоблок.
ні,
столова.
ні, це ще харчоблок, це за харчоблок.
це тільки стосується харчоблоку. Це тільки, там ж підлогу піднімали, ви ж знаєте.
І там харчоблок зараз також не гріє, тому що зворотня магістраль зараз відрізана.
Я ж знаю, я знаю, да, я знаю. Бо там опалення включене по всій школі. Вони пропалюють.
Ну, робіть документацію, скільки це буде коштувати, будемо думати.
Подивіться, Володимир Олександрович, щоб було надійно.
А є вони такі ці батареї зараз, можна їх купити?
Ну, були турецькі, я знаю, були, чи, чи вони в наявності зараз є, не знаю.
Чи зараз є, да.
Ну, до речі, ще надійшов сьогодні лист нам від нашої лікарні міської для виділення коштів для придбання мобільного котла три мільйони чотириста.
Дякую, дякую.
М?
Все-таки вирішили, є там всі відповідні документи.
Угу. Добре, добре.
Так, я зараз подивимося лист, я вам зараз покажу.
Не прораховувати будемо.
От, ну я не знаю, чи ми в цьому році справимося, можливо, це буде бюджет.
А що вони хочуть мобільний котел куди?
Я, да.
Да, ну, опалення по всій
На яке?
Модульну котельню.
лікарні, модульна, да, модульна котельня.
Ага.
Ось ви в цьому знаєтеся.
Щоб бути незалежними від тих теплокомуненерго, від да?
Ну так.
Да, да, ну це буде ще, звісно, там не просто, тому що там ще ж мережа,
Ну,
А мережа?
але, але, ну, вони, да, скинули їм документацію, то вони оце розробили, що це на всі воно, що якщо його підключити від...
якийсь, якийсь корпус можна підключити, наприклад, якесь приміщення. А, по потужності буде вистачати на всі?
Да, да, вони скинули всі документи, площі, вони розрахували під них
О.
Треба нові комунікації
оцю котельню.
Яка там сума приблизно?
робити, бо ті ж їхні.
три чотириста, три мільйони чотириста.
То його можна розмістити десь посередині, і щоб ці
Ну, то так.
Да.
комунікації...
Ну так,
най-
Да, то каже голова, як де відходить мережа від цієї котельні, де вони зараз, отут перед нею поставлять, і воно далі піде ці ветки.
попідходити.
Тільки я не знаю, що з мережею.
Ну да, вони ж сходяться всі в одну точку.
<laughs> Як ти крути.
Я зрозуміла.
По спальній магістралі.
Правильно, от з мережею, як має
Да, по спальній
Тільки як з мережею
бути.
магістралі то все.
буде, не знаю. Будемо бачити, але будемо пробувати.
Але щось треба робити, да, бо вже скільки ж
Окупаємо
Ну, я думаю, що, скоріше всього, ми його
можна.
Ну, це потрібно, дуже потрібно, це
включимо в бюджет,
на
треба.
тому що до кінця року вже в нас не буде
двадцять шостий рік.
Ні-ні-ні, ну бюджет, бюджет, тому що велика сума ще по-перше, по-друге.
такого. Бюджет включимо. І тут тендер треба проходити, воно так швидко все це не відбудеться.
Але.
Значить, буде включено в двадцять шостому році.
Тобто вже якісь зрушення є в цьому плані, можливо, ми якраз з його підскочимо.
Дай Боже, дай Боже.
Два котли по п'ятсот кіловат, тобто буде один мегаватт. А ці котли, що зараз стоять, скільки їхня потужність, це треба
Я не знаю.
Це <clears throat> газові котли
бабушка питати.
Да, це треба з ними говорити.
чи твердопаливні?
Твердопаливні.
Твердопаливні.
Да, там теж ресурси скоро будуть закінчуватися. Ми так переходимо. Я щось вважаю, що все-таки газ треба на газ розраховувати.
Ну, це набагато дешевше, ніж платити кожного року їм такі кошти.
Да, однозначно.
Сто відсотків, конечно.
Подивіться, скільки ми тільки заплатили за півроку цього року.
Вони забрали наші тепломережі, наші комунікації і користуються ними, і ще на нас
Да.
На нашій землі, кажіть.
заробляють. І ще й заробляють.
Да.
І ще й проаналізували, які вони тарифи з- застосовують, то вищі тарифи, як у Києві.
І мотивують, щоб не рвати бюджет області.
Да, область,
Ну, це нормально.
Це взагалі не таке.
конечно.
Так, все, всім дякуємо, да, до побачення.
Все. Дякую. Дякую.